Як порахувати прибуток своєї бізнес-діяльності? Хибно вважають це прибутком, але це неправда, тому що можете призначити собі зарплатню. Показує дуже багато чого про здоров'я і про стан вашого бізнесу. Вам хочеться забирати більше грошей, ніж просто зарплатня операційного директора. Щоб зрозуміти, скільки реально заробляє ваш бізнес, потрібно... Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в три D». Тут ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Найчастіший запит, який я чую від людей, які приходять на консультації з фінансів бізнесу до мене, це фраза «Я не розумію, а скільки мій бізнес насправді заробляє грошей». І відповідно не можу зрозуміти, а скільки я можу забирати звідти дивідендів, чи виплачувати собі зарплатню, якщо платити зарплатню, то яку? І все це йде від того, що підприємці не розуміють, як порахувати прибуток своєї бізнес-діяльності. Часто люди дивляться на залишок грошей на рахунку в кінці місяця і хибно вважають це прибутком. Але це неправда, тому що залишок на рахунку – це з одного фінансового управлінського звіту, який називається cash flow, і який просто показує обіг коштів в бізнесі, але нічого не говорить про прибутковість. Щоб зрозуміти, скільки реально заробляє ваш бізнес, потрібно дивитися таблицю фінансовий управлінський звіт, який називається P and L, від англійського Profit and Loss. І саме там, в цій таблиці, ви зможете побачити показники рентабельності, різні види прибутку, відсоток собівартості в структурі цін на послуги або товари вашого бізнесу, купу коефіцієнтів, показників і цінної інформації, яка справді показує дуже багато чого про здоров'я і про стан вашого бізнесу. Звичайно, у цієї таблиці P and L є багато моментів, аспектів, нюансів. Саме тому я зараз працюю над створенням інтенсиву з фінансів бізнесу. Не знаю, коли ви дивитеся це відео на моєму YouTube-каналі, але хай там як, в описі під цим відео ви знайдете анкету передзапису. І якщо вам хочеться розібратися в усіх моментах, як порахувати справді чистий прибуток вашого бізнесу, будь ласка, записуйтеся в анкету передзапису, і команда сконтактує з вами, як тільки ми будемо набирати черговий потік. Тим часом, якщо ви вже ведете P and L, то майте на увазі, що вам потрібно аналізувати маржинальний прибуток, операційний прибуток і чистий прибуток. І потім з чистого прибутку ви повинні формувати резервний фонд, про що на цьому каналі вже було відео, ось тут залишаю вам посилання на нього. Вам потрібно реінвестувати певні кошти в те, щоб бізнес продовжував розвиватися, і решту ви можете забрати собі дивідендами. Або ж, якщо, наприклад, ви розумієте, що ви не знаєте, як порахувати чистий прибуток, Тоді ви, як власники бізнесу, можете призначити собі зарплатню. І ця зарплатня має бути ринкова. Тобто, якщо ви виконуєте роль операційного директора в вашому бізнесі, ви дивитеся, скільки в вашій ніші заробляють операційні директори, і ставите собі таку зарплатню, яка є на ринку. Якщо ж ви не хочете отримувати просто зарплатню, працюючи, по суті, самі на себе, вам хочеться забирати більше грошей, ніж просто зарплатня операційного директора, то я вас люб'язно запрошую на інтенсив розбиратися з тим, як порахувати таблицю P and L, як дізнатися, а скільки ж заробляє ваш бізнес, і після того дізнатися, скільки особисто ви можете забирати з вашого бізнесу гроші собі дивідендами в якості чистого прибутку. Якщо у вас є будь-які питання, будь-які моменти, які ви хочете розібрати в різних відео на цьому каналі, будь ласка, напишіть в коментарях, я з задоволенням запишу про це окремі відео. І залишайтеся на цьому каналі. Сподіваюся, ви підписані, бо тут щотижня виходять корисні матеріали, які допомагають розбиратися в усіх аспектах і фінансових нюансах для того, щоб ви могли фінансово зростати, розвиватися і впроваджувати поступово фінансовий облік як у своє життя, так і у свій бізнес. На цьому на сьогодні я з вами прощаюся. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео. Па-па!